Доброго дня, вас вітає компанія Green Way Auto. Раніше анонсував, а тепер детальний відеоогляд по цьому красивому автомобілю. Renault Megane третього покоління, 2009 рік, 1,6 MPI бензин, на який без проблем ставиться газ, 16-клапаний хороший двигун, 110 кінських сил, шестиступка механіка. Машину привезли з Німеччини. Зараз пройдусь ззовні, покажу, як виглядає автомобіль. Розкажу історію, розкажу технічно, салон, все-все-все розкажу про цей автомобіль. Всі зазори рівні. Автомобіль темно-синього кольору. Красивий колір. Можливо, камера не передає повноту кольору, але якщо вживу дивитися, то дуже-дуже хороший, красивий колір. Градом автомобіль не побитий. Все скло по периметру рівне. Навіть лобове. Велика рідкість. Ось стан по кузову. Пороги, двері. Часто тут дзеркало почухані, нормально. Є безключовий доступ. Максимально близько показую кожну деталь. Літня резина R16. Хетчбек ще й бензиновий 1,6, дуже велика рідкість в Європі знайти. Тим більше в такому класному стані і в такій комплектації. Комплектація дуже хороша. Бачите, ззаді парктроніки є, спереді парктроніки є. На свій вік я б сказав би, що цей автомобіль як новий. Що по кузову, що салон, технічно. Було два власники у машинки, пізніше покажу і розкажу хто.
Противотуманки, парктроники спереді. Є датчик світла, датчик дощу. Автомобіль не фарбований, жодна деталь. Гляньте, він височенький. Тут все дуже добре з ходовкою, збитенький такий, нічого не стучить, не гримить. Дуже приятний в їзді. Дуже приємний автомобільчик. Стан карти. Буду показувати також слабі місця, больні такі у Мегані. Вон, наприклад, ручка, да, завжди потерта, почухана. Тут в хорошому стані. Буває, облазять ті хромові ручки, відкривати двері. Буває, ось тут почухано, облізши пластик. Тут в хорошому стані. Є накладки на порог, часто їх немає. Ось стан крісла. Салон. Красиві такі алюмінієві вставки тут. Вони часто теж бувають потерті. Тут все нормально. Підлокотник буває затертий. Гляньте тут стан. Ручка КПП рідна, шестиступка. Часто, дуже часто зустрічаються Мегани з 1,6 двигуном. П'ятиступка, тут шестиступка. Круїз-контроль. Часто ось тут кнопки всі витерті, особливо коли хтось їздить з ногтями там і так далі. Тут гляньте, як новий. Стан руля. Гляньте, який стан класний. Тут кнопки витираються часто, тут. Гляньте стан. Мультируль, управління магнітолою там і так далі. Так, по історії, по сервісці. Є сервіска. Подивитись, є гарантійний теж книжка. Далі є бріфи. Значить, два власника. Останній власник Андреа була, а до цього була теж мадам Верена якась. Ну, коротше, німецький бріф. Два власника. Є сертифікат, митна декларація, все є. Є технічний внутрішній паспорт автомобіля. Ну, тобто, в принципі, вся історія є. По ВІН-коду цей автомобіль теж перевірявся, пробіг оригінальний. Йдемо далі.
Всі чотири склопідйомника. Тут ремнем часто буває побито, тут нормально все. Трошки в пилі. Салон, в принципі, салон як новий. Він тут от, і не скажеш, що це 2009 рік. Так, що у нас тут з лючком? Тут можна заправляти 95-й, 98-й, тут такий клапан, ніякої кришки, нічого не потрібно. Багажник, ніхто нічого в ньому не возив. Це видно і по багажнику по стану, і по ось цим резинкам пластику. Болячки тут у меганів, да? Буває, там лізе фарба, нормально все. Нормально все. Значить, є повноцінна запаска повнорозмірна. Також є така коробочка, в якій останнє було обслуговування, мінявся ГРМ, мінявся такий ремішок, мінялись фільтра. Ну, там, бачите, вон там по ГРМу. Ну, це старі деталі, просто так для історії залишили їх майбутньому власнику показати, що вкладень як такових в цю машину не потрібно. Є полка, буває, немає її. З цієї сторони карти, все нормально. Ось так. Також часто зустрічав, що ось тут у міганів буває ржавчина є. Ось тут. Хто не знає, такі секрети вам розказую, показую. Ось тут. Не знаю, чому особливо в універсалів тут все ідеально. Водійська дверка. І ручка, гляньте, як нова. І кнопки як нові. Збережений стан. Реально збережений стан. Резинки пластик, наприклад, навіть крісло, гляньте, воно як нове. А все тому, що було два власника, дві дамочки їздили і, бачите, дуже акуратні і берегли цей автомобіль. Ну, от стан руля. Далі. Два ключі. Буває один, і той поломаний. Тут все дуже добре. Безключовий доступ. 224 тисячі пробіга. Для цього двигуна це ні про що, масло він не бере, працює дуже класно, ідеально. Помилок ніяких немає. З кнопочки заводимо.
Так, виключили музику. Виключаємо. Клімат холодом дує, трошечки піднятий оборот. Зараз я виключу його і обороти знизиться компресор. І все буде добре. Раз і знижається оборот. Ніяких помилок нічого немає. То показує такий рычажок, підказка оптимально, на яку передачу переключати, щоб економити паливо. Зараз підемо подивимося, як працює двигун, послухаємо. Газова опора. Так, ще такий момент. Секрети цих двигунів бензинових 1,6. Хто не знав, наприклад, да? Якщо тут в бачку розширительному мутне щось і масло, то це значить біда з термостатом. Ось тут він такий термостат великий. Ну, от, і система вся в маслі. Прокладка пропускає, термостат пропускає. Гляньте тут. Тут все ідеально. Ось робота двигуна. Часто немає тої кришки на акумулятор. Тут є. В цих нових шестиступеневих двигунах щуп ось так витягується. Масло там світленьке. Ніяких парів, ніяких картерних газів немає. Ну, в принципі, я знаю все про ці реношні машини і двигуни. Тому деякі секрети вам розкажу. Кришку можна не відкривати, можна відкривати, вона нічого не дасть. Тут завжди все дуже добре в Рено. Це дуже класні двигуни. Ці двигуни мені більше подобаються, ніж ваговські 1,6 MPI, тому що тут два розпредвала, він динамічніше їде, економічніший, мощніший, 110 кінських сил. Плюс шестиступка коробка, воно все в парі дає хорошу динаміку. І вони масло не беруть. Все-таки часто 1,6 MPI ваговські під'їдають масло. Там є свої моменти. Тут, ну, мені цей мотор, чесно кажучи, більше подобається.
Тому я вважаю, що це краща альтернатива, наприклад, Golf 5 з двигуном 1,6. За такі кошти ви не знайдете хороший класний п'ятий Golf в такій комплектації, як тут. І в такому стані дуже тяжко знайти. По вихлопу. Нічого тут не димить, все нормально. Ось такий у нас сьогодні класний міганчик. Тому, друзі, хто шукав таку машинку, переглядав, їздив десь, будь ласка, ось хороший варіант. Приїжджайте на тест-драйв, МРЕО рядом, допоможемо зареєструвати. Ціна питання першої постановки в МРЕО на облік такої машини буде коштувати вам приблизно 3-3,5 тисячі гривень. Ну, десь 3 тисячі гривень. Це з урахуванням оплати 3% в пенсійний фонд. На цьому закінчую перегляд. Дуже-дуже достойний варіант. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. До зустрічі!